Не просто потужна, а найпотужніша у світі. Зустрічайте першу акумуляторну пилку «Штіль», розроблену спеціально для професіоналів. Це абсолютно новий рівень виконання пильних робіт у чутливих до шуму зонах і потужна інноваційна сила, що значно полегшує роботу з природою і на природі.
З особливим трепетом і передчуттям чогось надзвичайного вперше беру в руки цього монстра. Шановне панство, звертаюсь насамперед до лісників, комунальників, ландшафтників, будівельників, бо саме ви можете по достоїнству оцінити цей шедевр від бренду «Штіль». Акумуляторна пила ем ес а триста це.
Традиційно потужність техніки вимірюється у ватах або кінських силах, і ці одиниці всім зрозумілі. У акумуляторних пилок потужність або зовсім не вказують, або вказують у формулюванні. Ідентична бензиновій пилці з об'ємом двигуна в кубічних сантиметрах, що не дає розуміння можливостей пилки.
Відносно ем ес а триста це нарешті прозвучали конкретні цифри. три кіловати – це більше чотирьох кінських сил, отже її можна порівнювати з бензопилами. І якщо взяти, скажімо, пилу для лісового господарства ем ес двісті шістдесят один з Емтроніком, то у неї заявлена така ж потужність. Так що з потужністю ем ес триста це справді монстр.
Забезпечує таку міць акумулятор «Штіль» А П п'ятсот С, який, до речі, був розроблений спеціально для цієї новинки. Завдяки інноваційним технологіям він вражає не лише своєю високою енергоємністю триста тридцять сім ват на годину, а й малою вагою – всього два кілограми.
Батарея а пе п'ятсот ес з номінальною напругою тридцять шість вольт може заряджати за допомогою швидкісних зарядних пристроїв «Штіль» а ел п'ятсот або ще однією новинкою в асортименті бренду зарядним пристроєм а ел триста один або а ел триста один чотири.
Якщо ж у вас є інший інструмент системи А П з акумулятором А Л триста С, то його можна використовувати і з новою моделлю мотопилки, але тільки у режимі еко. Повна електрична потужність три кіловати перетворюється на швидкість ланцюга до тридцяти метрів на секунду. Разом з пильним ланцюгом двадцять три ер ес Pro та направляючою шиною Light нуль чотири це забезпечує високу продуктивність різання з меншою вагою.
Користувач може сам обирати рівень потужності в залежності від того, що збирається робити. Для цього виробник передбачає три варіанти робочих режимів. Еко – це оптимальний режим для деревини малого діаметру, який забезпечить низьке споживання електроенергії протягом тривалого часу до сорока чотирьох хвилин. Для валки дерев або різання по довжині, майстрування, які менше залежать від високої швидкості, краще обрати універсальний режим. Він легше контролює невеликі зміни швидкості ланцюга. Нарешті в режимі обрізування сучків легше отримати максимальну потужність або швидкість під час перехоплення або повороту пристрою завдяки налаштуванню потужності та характеристик важеля керування. Це є перевагою при обрізанні сучків та догляді за молодими насадженнями.
Професійна акумуляторна пилка оснащена панеллю управління з надходженням повідомлень, завдяки чому ви завжди можете бачити всі основні дані та інформацію про пилку, контролювати рівень мастила, потужності, стан ланцюгового гальма та температуру легко завдяки ел е ді-індикатору. Система керована електронікою, вбудований фільтр системи охолодження.
Щоб максимально спростити технічне обслуговування та чищення акумуляторної пилки M S A триста C, доступ до фільтра завдяки сервісній кришці особливо легкий. Фільтр, до слова, флісовий, його легко чистити. При роботі зі STIHL M S A триста C професіонали будуть вражені міцною конструкцією та атмосферостійкістю. Можна працювати у мороз та дощ.
Антивібраційна система «Штіль» знижує будь-які вібрації, що виникають, тим самим розвантажуючи м'язи і суглоби. Пристрій також має захист від бризок води з усіх боків, що було доведено внутрішніми випробуваннями. Ну а придбати це диво інженерної думки вже можна у магазині «Добрий господар».